Правове регулювання соціального захисту військовослужбовців в Україні. На сьогодні немає в країні більш важливої теми, ніж захист і забезпечення прав наших воїнів, котрі боронять кордони, суверенітет і цілісність нашої держави, ризикуючи своїм життям та здоров'ям для захисту національних інтересів. Ще гострішої актуальності вона набуває після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Завдання держави – забезпечити соціальний захист військовослужбовців, людей, які боронять незалежність нашої держави. Соціальний захист військовослужбовців має на меті забезпечення достатнього рівня життя, медичної допомоги, соціальної підтримки та інших видів захисту під час та після закінчення військової служби. Окрім профільного закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, законодавче питання соціального та правового захисту військовослужбовців регулюють такі нормативно-правові акти: Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, Постанова Кабінету міністрів України номер дев'ятсот сімдесят п'ять від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року про затвердження порядку призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності, без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві. Наказ Міністерства оборони України від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер триста сорок. Міжнародні стандарти соціального захисту військовослужбовців охоплюють Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року та додаткові протоколи про захист військовополонених, Конвенцію про права дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про захист дітей військовослужбовців, Конвенцію про захист прав людини тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, право на життя, свободу, захист від тортур та додатковий протокол до Женевської конвенції про захист жертв міжнародних конфліктів. Ці документи гарантують права на зарплату, медичну допомогу, житло та інші види захисту. Соціальне забезпечення військовослужбовців є видом державного соціального забезпечення, спрямованого на матеріальне задоволення законодавчо визначених потреб цих осіб, обумовлених особливостями їх професійного та соціально-правового статусу. Збройні сили України надають різні види соціального забезпечення своїм персоналом, включаючи соціальний захист, такі як пенсії, виплати пільги, медична допомога, житло, освіта, соціальна підтримка та дозвілля. Також держава гарантує військовослужбовцям достатнє грошове забезпечення в обсязі, що відповідає умовам військової служби, стимулює закріплення кваліфікованих військових кадрів. Грошове забезпечення складається з щомісячного основного виду грошового забезпечення, посадовий оклад, оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років, щомісячного додаткового виду грошового забезпечення, підвищення посадового окладу, надбавки, доплати, винагороди військовослужбовцям, які обіймають посади, пов'язані з безпосереднім виконанням завдань і забезпечення кібербезпеки та кіберзахисту, премії, та одноразового додаткового виду грошового забезпечення.
Грошове забезпечення виплачується у розмірах, що встановлюються постановою Кабінету міністрів України від тридцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер сімсот чотири про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу та деяких інших осіб. Пенсійні виплати військовослужбовцям після звільнення зі Збройних сил здійснюються відповідно до Закону України про пенсійні виплати особам, звільнених зі Збройних сил та іншим особам. Пенсії в разі втрати годувальника сім'ям військовослужбовців призначаються, якщо годувальник помер у період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби, чи пізніше цього строку. Але внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних у період проходження служби, а сім'ям пенсіонерів числа цих військовослужбовців, якщо годувальник помер у період одержання пенсії або не пізніше п'яти років після припинення її виплати. При цьому сім'ям військовослужбовців, які пропали безвісти в період бойових дій, прирівнюються до сімей загиблих на фронті. Незважаючи на законодавчі акти, що регулюють соціальний правовий захист військовослужбовців, ситуація щодо їх соціального забезпечення залишається складною. Одним із найбільших проблем є недостатній рівень соціально-матеріального забезпечення військовослужбовців та їх сімей, низький рівень медичного обслуговування та недостатність житлового фонду. Удосконалення соціального захисту військовослужбовців в Україні є важливим завданням, яке вимагає злагоджених зусиль та системного підходу. Це є важливим елементом національної безпеки та забезпечення належних умов для тих, хто присвятив своє життя захисту інтересів держави.